День. Зараз буду показувати, як працює персоналізований помічник для студентів та вчителів. Давайте пройдемо реєстрацію. Вводимо, наприклад, тестове якесь ім'я, тестову фамілію. Логін хай буде також рандомний. І нехай у нас логін буде співпадати з паролем. Помічаємо, що ми вчитель, і нас перекидує на сторінку входу. Логінимося і потрапляємо на дашборд, тобто на основну сторінку. Бачимо інформацію про нас. Останні проекти у нас поки нема, не було проєктів, оскільки ми тільки создали наш аккаунт. Можемо перейти на сторінку Work. І щоб згенерувати вчителя, нам потрібно завантажити якусь лекцію. Я підготував зараз ось лекція по інтегралам. Бачимо, що звичайний текстовий файл. Система його парсить, ми надсилаємо її і бачимо, що наша лекція зберіглася з восьмим айдішником. Тобто ми створили вчителя. Зараз можемо що ще зробити, щоб додати учнів до класу. Можемо згенерувати клас коду. Наприклад, введемо А С двісті двадцять один вишмат. Код згенерувався, можемо його скопіювати. І ще, що стосується flow вчителя, ми також можемо переглядати репорти. Тобто ось бачимо, що у нас, ну, насамперед в базі даних зберігається поки що тільки два студенти. Ну, добре. Так, давайте тоді перейдемо до flow учня. Аналогічно зараз скопіюю код. Аналогічно вводжу ім'я, ну, наприклад, своє. Так, і нехай буде такий логін і пароль. А, також нас перекидує на сторінку входу. А, заходимо до нашого кабінету. Також бачимо, що в нас роль студент вже, наше повне ім'я пишеться. І нам потрібно доєднатися до класу. Щоб доєднатися до класу, нам потрібно скопіювати цей код. Натискаємо Join Class.
Ось, і бачимо, що ми доєдналися до цього класу з таким кодом. І вже ми можемо використовувати а, насамперед а, нашого A I-помічника. Тобто можемо задати вопрос, питання, а, що таке інтеграція. Можемо на англійській, можемо на українській, немає різниці. Натискаємо Ask. А, як працює система під капотом? А, сервер надсилає запит до, до A P I-шки чату G P T, тобто OpenAI, і бачимо відповідь. Тобто ця відповідь базується на насамперед на завантаженій лекції, яку ми завантажили, і чат G P T просто розуміє контекст цього питання, воно більш поглиблене, і тому ми отримуємо більш чітку відповідь, базовану на лекціях вчителя. Так, ну, в принципі, це все. Дякую вам за увагу.